Один військовий загинув і ще четверо поранених за добу. Це дані штабу АТО. Поранені є і серед цивільних. У Мар'їнці напередодні ввечері пострілом із протитанкового гранатомета поранило дві дитини. Нині життю хлопчиків нічого не загрожує. Уночі через обстріли спалахнула пожежа. Людям довелося її гасити просто під обстрілами. На Донецькому напрямку більше ніж половину обстрілів ворог вів снарядами важкого забороненого калібру. До Пісків та Авдіївки найманці знову перекидають техніку та боєприпаси. За даними Головного управління розвідки, три сто двадцятидвоміліметрові самохідні артилерійські установки «Гвоздика», стільки ж ста п'ятдесятидвоміліметрових «Акацій» та п'ять вантажівок із боєприпасами росіяни перекинули до Дебальцевого. По позиціях українських військових у тому районі вже гатять із далекобійної артилерії. Саме поблизу Дебальцевого і загинув напередодні український воїн.
Ви бачите зараз воронку, це схоже на снаряд калібра сто п'ятдесят два міліметри. Зазвичай ворог обстрілює е, позиції біля селища Луганського е, калібром сто п'ятдесят два міліметри, прилітають міни сто двадцять міліметрів калібром.